тисяча п'ятсот вісімдесят сьомий. Підписання англійською королевою Єлизаветою Першою смертного вироку Марії Стюарт.
тисяча сімсот дев'ятий рік. Команда англійського корабля виявила на незаселеному острові Хуан Фернандес у Тихому океані моряка Олександра Селкірка, що став прототипом Робінзона Крузо.
тисяча вісімсот п'ятдесят сьомий. Народився Володимир Бєхтєрєв, російський психіатр, основоположник рефлексотерапії, невропатолог, психіатр, психолог та фізіолог.
тисяча вісімсот вісімдесят четвертого року вийшло у світ перше видання Оксфордського словника англійської мови.
тисяча дев'ятсот тридцятий. Газета «Таймс» надрукувала перший у світі кросворд.
тисяча дев'ятсот тридцять першого року народився Борис Єльцин, перший президент Російської Федерації.
тисяча дев'ятсот тридцять п'ятий. Народився Володимир Аксьонов, радянський космонавт, двічі Герой Радянського Союзу.
тисяча дев'ятсот сорок другого року народився Лев Лещенко, російський естрадний співак, народний артист Росії, творець і художній керівник Державного театру естрадних вистав «Музичне агентство».
У тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році народилася Шерилін Фенн, американська кіноакторка.
тисяча дев'ятсот сімдесят першого року народився Рон Велті, барабанщик групи Offspring. дві тисячі сьомого року введений в експлуатацію київський хмарочос «Парус».